Втратили дім, роботу та нормальне життя. У Кам'янському обговорили питання щодо підтримки і інтеграції переселенців. двадцятого квітня в межах виїзного засідання наше місто відвідали учасники міжфракційного депутатського об'єднання В П О України. Вони зустрілися з переселенцями та підсумували результати візиту під час наради з керівництвом міста та району.
Засновники громадського об'єднання В П О України – народні депутати із Донецької та Луганської областей, які теж були вимушені покинути свої домівки і тепер об'єдналися та працюють, аби допомогти переселенцям. Спільно з головою Кам'янської Р В А Олегом Гапічем, очільником міста Андрієм Білоусовим, його заступниками, керівниками правоохоронних органів та структурних підрозділів міської ради обговорили нагальні проблеми внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у Кам'янському.
Сьогодні місто Кам'янське – такий потужний транзитний вузол, і через Кам'янське пройшло дуже багато людей. Питань дуже багато, вони майже в кожному місті однакові, і над цим працюємо.
Ми, як народні депутати, приїхали, поспілкувались, показали, де які є проблеми, показали, де що, можливо, десь зробити потрібно. І, слава Богу, міська рада, обласна рада, районна влада, вони реагують на це нормально і вирішують ці питання на місцевому рівні.
Ми повинні чути один одного, і тоді ми якісніше будемо вирішувати ці проблеми. Головне, що я помітив в Кам'янську, тут є з ким вирішувати їх.
Під час засідання відбулася конструктивна дискусія серед найгостріших питань забезпечення переселенців житлом та працевлаштування В П О.
У нас в місті проживає двадцять п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб, а це більш ніж кожне десяте мешканець міста. З перших днів війни на базі наших ЦНАПів були відкриті центри турботи. Я також постійно об'їжджаю з наші ЦНАПи, наші терцентри, наші модульні містечка. Знаю, з якими проблемами вони стикаються, і робимо все для того, щоб вирішити. Ми прекрасно розуміємо, що є дуже багато питань, які також потрібно постійно виправляти.
Дякую за те, що ви ініціюєте таку добру справу, допомагати вимушено переміщеним особам. Будемо робити і в подальшому все для того, щоб цим людям було комфортно на території нашого Кам'янського району.